Перевірений рецепт медового бісквіта в мультиварці. Він вийде у кожної господині. Дивіться, який красивий, пухкий, ніжний. Зараз покажу, як готувати.
Аж 8 сантиметрів заввишки і не треба годинами катати коржі.
Нам знадобиться 250 грамів меду та чайна ложка соди.
Ставимо на вогонь, об'єднуємо і постійно мішаємо. За декілька хвилин воно вспіниться, набуде карамельного відтінку, тоді переливаємо в іншу посудину для остигання. І ні, соди відчуватися не буде.
В суху ємність розбиваємо 6 великих яєць.
Додаємо дрібку солі та одразу на потужних обертах взбиваємо протягом 8 хвилин. Коли вспіниться, додаємо цукор. Його 200 грамів, маса буде дуже повітряною. Тепер остигшу медову суміш і плавними рухами знизу до гори перемішуємо. Тепер борошно 330 грамів теж перемішуємо знизу до гори. Чашу змащую вершковим маслом, якщо пригорає, на низ пергаментний папір.
Ставимо в мультиварку на 1 годину на режим випічки, а потім, не відкриваючи, ще на 10 хвилин на режим підігріву.
Готовність перевіряємо шпажкою.
Який же красень! І не нападайте, що мед не можна в гаряче, зате як смачно!